Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? Багато питань було про анонсований літній наступ росіян і про заяву бункерного чуда, що вони створять буферну зону на кордоні з Україною, відповідно. Ну, а сьогодні хочу ці дві теми подивитись. Що до чого, як, які там перспективи і так далі. Ну, але перед тим хотілося би сказати, що ось почав збуватись один із моїх прогнозів, який я робив якраз на зустрічі у Стамбулі, і там мені чітко показали, що десь наближається великий обмін. Сьогодні ми додому повернули 390 українців. Там і військові є, і цивільні. Ну, так що прогноз почав збуватись. Дійсно, це багато. Попереду іще буде друга частина обміну, а може навіть і на три частини розділять, то що мають сумарно там щось 1000 чоловік обміняти. Ну, це так, до слова. Що називається рубрика «А я ж казав». Ну добре, давайте перейдемо до сьогоднішньої теми. Мощуйтесь позручніше. Ну а я починаю. Сьогодні якраз розгрібав коментарі, відповідав на коментарі, і там стільки компліментів було за відео про карму, що аж, як то кажуть, аж засоромили мене. Ось. <clears throat> Добре, ну що ж, до сьогодні закадровий голос, в кадрі мене не буде, не той формат. Добре, ну що, давайте з такого почнемо. Які взагалі перспективи цього літнього наступу? Чи він буде, нема сенсу дивитись, наші військові вже заявляють, що він вже фактично почався. О, давайте перспективи подивимось. <clears throat> Так, гаразд. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну ось перспективи літнього наступу росіян у цьому році. Які перспективи? Покажіть мені. Скажу, а скажу вам правду. Вуньо перевернута. Ну, початок мені подобається. Дагас. Беркана перевернута. Урус, так. Єра. І покажіть. Соло, зараза, поясніть. Турісас перевернутий, ага. Ага. Ну, погано, що на Росію випала Соло. Краще б замість неї Хагалаз упав. Ну, як вже є. Отож, що ми маємо? Вуньо перевернута, Дагас, Беркана перевернута, Урус, Єра, Соло, Турісас перевернутий. Дивіться, загалом, які перспективи? Да розчарування буде. Замахнулись на гривню, ударять на копійку, да? Так ось десь воно таке буде. Тобто ті плани грандіозні, що вони там малюють, по швам воно потріщить, не буде такого. Дивіться, далі, ну, загалом тут як розвиток в часі йде, знаєте. Дивіться.
Зараз, та, облом. Ось спочатку прямо облом. Вони десь сунуться, наші доблесні захисники їх обламають. Ну, принагідно закликаю, донат на ЗСУ – добра справа. Дайте собі плюсик в карму. А далі ось вони міняють підхід після цього от облому. І знаєте, як друга хвиля йде. Ось ще ресурсу накопили, сил накопили, но все рівно по беркані перевернутій. Якесь просування зовсім невелике, геть зовсім. Це більше буде схоже, знаєте, топтання на місці. Але вже все-таки лізуть. Ось, сили коплять, силу коплять. Єра, поки це ж було вже, власне. Знов таки накоплення сили, накоплення ударного кулаку десь, і вони попруть. Мало того по Єрі, та там, де вони вже лізли, те, що їх цікавить. Ну, в принципі, там вони по всьому фронту лізли. А ну конкретно тут, значить, це може відігратись двояко. Це може якраз відіграти, що вони захочуть реванш взяти там, де оцей облом буде. Це один момент. А другий момент, що може бути просто полізуть там, де вже лізли, власне. Тобто це не новий напрямок. І по Соло, зараза, руна перемоги, ну все-таки успіх тут певний проглядається. Ну, по Турісазу перевернутому зовсім обмежений. Силу чого тут і показали, сил нема. Сил не вистачить, але все-таки якийсь мінімальний успіх, на жаль, здобудуть. Мінімальний. Територія обмежена, це ніякий там не обвал фронту, нічого такого й близько. На жаль. Мало того, ну Соло. Соло сама по собі руна літо показує. Тобто це десь влітку. Ну, правда, якщо брати по часу Єра Соло, то схоже, це десь ближче туди, до кінця літа буде, якщо так. Тобто, знаєте, виходить так, що тут, ну, як мінімум дві хвилі проглядається, дві хвилі оцього от наступу. Це як мінімум. Ось. В першій вони жорстко обламуються, ну і хвала богам, а в другій такі роблять якісь висновки, коплять сили і все-таки якийсь мінімальний успіх здобувають. Ну, на жаль. Ну, а раз, добре, давайте більш детально це подивимось. Де конкретно лізтимуть? Ну, спробуємо по напрямкам, буквально по три руни на напрямок. Ну, я, напевно, по областям буду дивитись. Ну, тут нема особливо сенсу сильно його цей розбивати. Давайте. Ну, давайте по областям, напевно. На три руни, то що це аж занадто буде велике відео. Що у нас основне? Ну, зверху почнемо. Суми, Харків, Луганськ, Донецьк, Запоріжжя, Херсон. Ну, десь так. Так, гаразд, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну так оцей от літній наступ в цьому році росіяни планують у Сумській області робити. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Кано. Феху.
Інгус. Ну, давайте фінал. Евас. Ну да, в Сумській в тому числі. Будуть лізти в Сумську область. Що у нас тут? Кано, Феху, Інгус, Евас. Ну дивіться, плани, ось зразу плани йдуть, є таке. Феху, Інгус, там ресурс скоплений буде. Та вже казали, що вони туди щось підтягують, то ще більше підтягнуть. І по Евасу ось дійсно рух. Дійсно щось проглядається в Сумській області. Ну прямо основний напрямок удару, ну я сумніваюсь. На основний напрямок удару, тобто це може бути якийсь відволікаючий удар. Все-таки. Та не стільки прямо основний напрямок. Ну це буферні зони ще будемо дивитись, то що бункерне їхнє оте опудало, маріонетка Сарумана, заявила, що хоче якраз створити буферні зони якраз в Сумській області і в Харківській. Що називається, щоб ти вже тими буферними зонами подавився. Ірод. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, отже, росіяни оцей от свій літній наступ в цьому році планують в Харківській області? Скажіть вам правду. Евас перевернутий, Вуньо, так. Інгус знов такий, що? Фінал. Альгіс перевернутий. Ну, Харківська область, да, тут певна активність буде, але не така велика. В Сумах більші падали руни. Сильніша ситуація. Що у нас тут? Евас, Вуньо перевернута, Інгус... О, пряма, тобто зовсім вже. Евас перевернутий, Вуньо, Інгус, Альгіс перевернутий. Ну, дивіться, рух якийсь проглядається, але не сильно інтенсивний. Вуньо, Інгус, ресурс малий. В Харківській області малий ресурс, плюс Альгіс перевернутий, а в них самих з оборони якась біда буде. Там чи наша контратака буде, чи щось таке. Ну, основне, що в них ось тут нема сил. Інгус не показує великий ресурс. Не показує. На Суми падало Інгус Феху, а це вже багато. Так, гаразд, давайте далі. Луганськ. Те, що їм давно муляє, і щоб заявити, що взяли всю Луганську область, да? А що називається, а обломайтесь. Так, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну то росіяни наступ оцей от свій літній планують в Луганській області? Скажіть вам правду.
Тейвас. Беркана. О, да, тут лізтимуть аж скажені. Урус. Перт. Ого! Луганська область, оце погано, дійсно. Те, що їм найбільше муляє, і тут прям такі руни попадали. А що в нас тут? Тейвас, Беркана, Урус, Перт. Перт сам по собі багато показує. Це руна, яка найбільшу кількість показує з усього футарку. Тобто ось. Ось вам активні дії, ось вам рух вперед, ось вам велика сила. Тобто, от дійсно, ну поки що виглядає так, що чи не основний удар буде якраз по Луганській області. Дуже їм муляє її всю захопити. Плюс Беркана перевернута показує, що якесь просування у них там буде. Оце мені не подобається. Ну, я ще окремо, напевно, буквально по сторонам світу подивлюся, власне, де ж буде основний удар. Ну, хоча, по тому, що я бачу, зараз Луганська область. Отут, схоже, основний удар буде. А ну добре, Донецьк, Запоріжжя, у нас ще й Херсонська область. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то росіяни оцей свій літній наступ в цьому році планують у Донецькій області? Скажіть вам правду. Інгус. Соло. Перт перевернутий, Гебо. Ага. Цікаво. Що у нас тут? Інгус, Соло, Перт перевернутий, Гебо. Дивіться, да, планують, однозначно. По Соло. Ну, якісь успіхи і тут будуть. Ну, тобто що, виходить, що вони лізтимуть з багатьох напрямків, далеко не з одного. Тут навіть вони якісь певні успіхи показують, ну, дуже обмежені успіхи. Плюс показують, що в них там немає прям великої сили. Ну, немає, перт перевернутий, брак ресурсу. Йде соло перт, обмежена успіх на обмеженій території. Плюс Гебо. Гебо це домовленості, Гебо це перемовини, дивіться, таємні. Вони надіються, що Донецьку область їм здадуть без бою. А що називається, губозакаточну машинку, ви не хочете? Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то росіяни свій оцей от літній наступ в цьому році планують у Запорізькій області? Скажіть вам правду.
Отал перевернутий. Дагас. Хагалас. Наутіс перевернутий. Ну і тут буде, ну тут такі руни. Ну тобто по всьому фронту вони будуть лізти фактично, да? Ну дивіться, ну тут такі руни. Ну давайте. Отал перевернутий, Дагас, Хагалас, Наутіс перевернутий. Отал перевернутий, Дагас, у них тут якась зміна командування буде. Це не обов'язково прям командувач напрямком, це може бути командир там, ну що в них там, бригади, полки, що в них там. Не знаю будову їхньої армії. А ось, це по-перше. А по-друге, у них у самих тут втрата території проглядається. Схоже, у нас якась гарна контратака буде конкретно на Запорізькому напрямку. А Дагас, Хагалас, різка кардинальна зміна ситуації. Ну, Хагалас, бойові дії будуть лізти і тут, однозначно. Но по Наутісу перевернутому, не судьба, що називається. Облом. Хагалас, Наутіс перевернутий, обмежені бойові дії, притом жорстко обмежені. Там в них банально ресурсу не вистачить, щоб дуже сильно лізти по всьому фронту. От і все. Ну, але да, і тут щось пробують зробити. Ну, до речі, може бути, що це облом, полізуть, обламаються, і через те ось тут і показують зміну командування і то, що голови полетять. Отак от. Ну, успіха я тут не бачу. Ну, якби, чи будуть пробувати? Да, будуть, но тут успіха нема. Ну, але Хагалас, да, Хагалас сама по собі агресивна руна. Ну, це все рівно, це не то, що там падало на Луганську область, наприклад. Ну і давайте, Херсонська область. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то росіяни оцей свій літній наступ в цьому році планують у Херсонській області? Скажіть вам правду. Лагус перевернутий. Ну, вода їх явно манить, да? Вуньо. Єра, і що? Перт перевернутий. Та сил нема. Нема тут сил. Що у нас тут? Лагус перевернутий, Вуньо, Єра, Перт перевернутий. Ну дивіться, Лагус перевернутий, вода їх дійсно манить. Форсувати Дніпро можуть спробувати. Да, дійсно, невеликими силами, тут нема великого ресурсу. Лагус перевернутий — це руна мертвих. Здогадайтесь, що їх чекає, якщо вони спробують форсувати Дніпро. Я це ще давно дивився. Підуть до Кобзона. А, Вуньо, ну що, будуть пробувати кошмарити. Ну тут певний успіх проглядається, ну тут нема просування. Це може бути обстріл, може щось наше підбити чи знищити якусь цінну техніку, скажімо, щось типу того. По Єрі, да це ж було вже, знов таки, повторювані події. До речі, тут буде десь ближче до осені, схоже. Ось. І по перту перевернутому, ну нема, брак ресурсу, нема ресурсу, ну, нема ресурсу.
Тобто, ну, це, знаєте, більше як відволікаючий маневр, а не основний удар. А радість, правда, буде якась, ну, схоже, щось десь закошмарять наше. Так, їм що багато треба, просто мирні квартали пообстрілювати, їм уже радість. Ну це ж орки. Окей, давайте спробуємо на основний удар подивитись. Ну, тут не на 4 руни буде, тут буде на 3, напевно. Хоча, ну, північ, да, умовно, Суми, Харків, тоді виходить південь, це Херсон, Запоріжжя, да, і виходить схід, конкретно Луганськ, Донецьк. Отак от, на 3 руни подивлюся, де основний удар буде. Так, добре, покажіть мені, будь ласка, так де буде основний удар росіян в цьому році? На ось оцей їхній літньо-осінній наступ. Де основний удар буде? Покажіть. Основний удар росіян в цьому році буде на півночі, ну, Сумська, Харківська область. Скажу вам правду. Урус перевернутий, так. Так, дякую за відповідь. Гаразд. Основний удар росіян в цьому році буде... Основний удар росіян в цьому році буде на півдні, Херсонська, Запорізька область. Скажу вам правду. Соло, ага, ну гаразд. Так, дякую за відповідь. Ну і добре, основний удар росіян в цьому році буде на сході. Скажу вам правду. Єра, ну на сході стабільно. І того виходить, що два напрямки основного удару. А що у нас тут? Північ, Урус перевернутий. Ну, брак сили. Ну, загалом там і руни такі падали, що це більше відволікаючий маневр буде, а не основний удар. Далі, схід, Єра. Ну да, Єра показує повторювання подій, да це ж було вже. Ну, схід їх цікавить. Це якраз Луганська, Донецька область. Ну, в принципі, по Луганській області там же і показали, що дуже сильно лізтиме. Де по Донецькій, власне, теж. Ну і південь, Соуло. На півдні теж спробують рипнутись, но там мені успіху не показували. Значить, наші доблесні захисники дуже гарно їх обламають на півдні. До речі, зауважте, прямо на південь Соуло і випала руна сонця. <clears throat> Ну окей, далі. Давайте про буфер. Ну тут, в принципі, що дивитись, все ясно загалом. Картина маслом, як то кажуть. А давайте подивимось тепер конкретно буферну зону. Що вони там зроблять і чи зроблять взагалі щось. Що в них вийде.
Я не буду до областей прив'язуватися, я запитаю загалом, що в них вийде. Якщо щось вийде, то це покажуть. Якщо нічого не вийде, ну то нема сенсу й уточнювати. А ну добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, Путін заявив, що хоче ось бункерну зону на кордоні з Україною створити, на нашій території українській. Покажіть мені, будь ласка, що вийде взагалі з цієї задумки російської. Скажу вам правду. Єра. Соло Ансус. Ну-ну, наприклад, далі. Гебо. Та ж ти, ну гаразд. Гебо, Евас перевернутий, і ось тут Інгус. І що по фіналу? По фіналу невизначеність. Значить, можемо ще поміняти. Ну окей. Що в нас тут? Єра, Соул, Ансус, Гебо, Евас перевернутий, Інгус, пуста руна. Ну, сказав би, що прям зовсім нічого не вийде, ну все-таки Соуло випало. А ну дивіться, тут що цікаво. Що цікаво. Значить, зразу у нас ідуть повторювані події. Да це ж було вже, да? Ось по Соулу, певний успіх. Успіх де? Успіх, де вони вже лізли. Тобто це може бути як Харківська область загалом, так і Сумська. Да? Ну, про там Донецьку, Луганську і так далі, там мова не йшлася. А дивіться, план у них є, ось Ансус Гебо, ось якийсь є план. Мало того, Єра повторювані події. Мені тут згадується зразу Вовчанськ в Харківській області. Ото як заскочили трошки, і все, і заглохли. От типу, от щось типу того може бути. Загалом мені ще давно на Сумську область тоді падало ще в минулому році, що будуть вони там лізти. Тому, в принципі, бачите, прогноз і через рік свою актуальність не втратив загалом. А ось плани в них дійсно є. Ось плани, ось заяви були зроблені, оце все. По Евазу перевернутому. Повільне просування. Нема тут великого просування. Чого? Інгус. Ресурс. І Інгус показує, ну, невеликий ресурс. Немає там великого ресурсу. Але все-таки Інгус показує територію. Еваз Інгус. Да, щось зможуть залізти. Пуста руна. Невизначені ситуації. Тобто ми можемо цю ситуацію ще поміняти. Це не жорстко визначено. От і все. Да і з другого боку можна прочитати інакше. Інгус пуста руна, масштаб не визначений. Ну, Інгус не показує велику територію. Не показує. Але, ну, сказав би, що нічого взагалі не вийде. Ну ні, щось таке вийде. Мінімально. Ну, мені зразу картинки стали, ну, я, в принципі, зараз на Deep State карту дивлюсь, то мені картинки зразу стали Вовчанськ. Ну, ось щось типу того. Тобто, ну, велика буферна зона, там 30 кілометрів від кордону, там ще там щось. Да ні, і близько ні, не буде такого. Ну да, ну, заскочать. Через кордон заскочать.
Є таке. Ну, ось так от. Тому таке, ну. О, а давайте загальну характеристику подивимось, загальну характеристику оцього от їхнього літнього наступу. То я дивився, що вийде, от загальну характеристику, як його руни опишуть. О, давайте. Я думаю, що цікаве питання буде. Чи навіть не так? Як російське командування буде оцінювати результати оцього от літнього наступу? О, оце буде правильне питання. Так, дякую за відповіді. Правильно поставлене питання – це вже 50% правильної відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну так а як російське командування буде по результату оцінювати оцей от літній наступ у цьому році? Покажіть мені, скажу вам правду. Евас. Манас перевернутий. <laughs> Полетять голови. Феху перевернута, точно. Гебо, далі. Лагус, і що? Турісас. Як бачите, тут великої радості нема. Значить що? Значить, буде у них облом. Хороший при тому облом. Ну, я ж кажу, замахнулись на гривню, ударили на копійку. Ну, так оце воно так і буде. Що у нас тут? Евас, Манас перевернутий, Феху перевернутий, Гебо, Лагус, Турісас. Дивіться, просування, певне, все рівно проглядається, ну, загалом мені все інші розклади показували, да? В той же час це показують, що це їм, як знаєте, як нові можливості відкриває. Полетять голови, тобто явно, що незадоволення тут буде 100%, полетять голови. Може хтось і закобзонитись, до речі, в процесі того самого наступу, який-небудь там генерал, наприклад, ще що-небудь, да, і таке можливо. А далі, тут ще корупція, до речі, вилізе, дерибан коштів, і голови полетять через корупцію. Ну а як? Куди ж на Росії без корупції, власне? А, дивіться, Гебо це перемовини вже, в принципі. Гебо це вже, в принципі, перемовини. Ось куди? Курс на перемовини. Будь ласка. І по Турісазу. Но ще буде все рівно бажання ще побряцати зброї, тобто перемовини, да, ось вони вже йдуть. І паралельно бойові дії ще тривають. Ще бажання побряцати зброю, проявити агресію. Ну, я питав, які будуть емоції, ну так Турісаз агресію показує. Тобто, бачите, ну, щось тут не видно, щоб вони по результату того наступу літнього сильно раді були і так далі. Від слова зовсім. Тому таке. Голови полетять, що так само показово, да? Багато про що говорить. Навряд чи полетіли голови, якби був успішний наступ, правда? Наче він буде неуспішний. Ну, Якось так. Що тут добре, що задумаються в сторону перемовин. Ось. Отут так і треба це читати. Ну і окей. Ну, до речі, Лагус воду показує, Гебо Лагус. Знаєте, як перемовини за воду. За що це таке? Ну, тобто, щось біля води виходить. Щось біля води. А що ж вам біля води то треба? Ну, таке, подивимось, що там будуть, які вимоги. А, ну, загалом, ну, самі бачите, да? Ну, тому таке. Ну, що тут ще подивитись? Ніби все так, ніби тему вже з усіх боків розібрав. Більше цікавих питань мені в голову не йде. Напевно, на сьогодні все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!